Ну так що ніхто не обращав внимання на це?
Сел, село Петрівка. Я заїхав сюди, щоб показати отакий фокус від Укрпочти. Я все ніяк не можу заспокоїтись, тому що дуже ефективний менеджер Смілянський розповідав, наскільки він ефективний. От зараз це звичайна от морозилочка сільського магазину підприємця Чайки. Я вам скажу цьому підприємцю Чайки, як і цьому реалізатору підприємця Чайки, та не ховайтесь, вас все одно, все одно вас люди люблять.
Та не надо мене знімати. Не надо.
<laughs> Це не воєнний об'єкт, їм треба пам'ятники ставити. Як, так само, як отим листоношам сільським, да? Ви пам'ятаєте сільську листоношу, це от місцевий житель в селі Петрівка. Пам'ятаєте, як вона по дворам носила ці квитанції? От зараз Укрпошта, напевне, має договір, я так розумію, від кого це? Та скажіть, хто, хто квитанції це від електриків, да?
Ну да.
Від електриків. От дивіться, як, як цікаво виходить. Квитанції від електриків лежать у магазині підприємця. Реалізатор, яка просто добра душа, добра людина, добра душа, добра людина, вона оці квитанції роздає людям. Вам за це щось доплачують? Ні?
Та ну про що ви кажете? Ні, конечно.
Отак. Це щоб ви, земляки, знали, нічого їм не доплачують. Да? От я не можу поняти одного. Яка може бути совість? Ви знаєте вже, скільки получає директор Укрпочти, вже знають всі, скільки получає. Більше президента, ми так кажемо. Ми вже суму не називаємо, щоб не нарватися на судовий позов. Тому що насправді це буде серйозно, в нього адвокатів там, юристів хватає. От дивіться, шановні очільники Укрпочти. От дивіться, як воно бачиться. Оці квитанції. Я такі точно квитанції знаходив в інших населених пунктах нашої Богодухівської громади. Богодухівській громаді. От вони лежать. Он, за, заказне письмо. То заказне письмо, да?
Ні, не заказне, просте.
Просте письмо. Отак вони письма доставляють, отак вони доставляють квитанції. Оце, якщо така квитанція не прийде, я так розумію, да, вовремя, чоловік вовремя не заплатить, потім піде субсидію получать. Що йому дадуть? Дулю. Скажуть, це заборгованість. По газу теж сюди носять, чи тільки по електриці?
Ну, конечно, сюди, да.
І по електриці, і по газу, і ще по чому вони сюди носять.
Ну, більш нічого в нас немає.
А пенсії як? Розвозять по дворам? Вони ж казали, що будуть розвозити по дворам.
Ні.
Та не ховайтесь ви, ви красива, хороша жінка, і
Не розводьте. Та не хочу я, ви мене виставите отам, я...
Машина під'їжджає, вони тут видають пенсію.
в центрі села стоять, видають пенсію, да?
Ну, не в центрі, ну рядом.
Центр, ну де он?
Рядом, да. Це просто срам, срам і все. Оцим людям треба казати спасибо. Вони допомагають мені ось поширювати газету, я їх просю, вони це роблять від чистого серця, від... я вам за це кажу дякую. Я не соромлюся сказати дякую. Ви, пан Смілянський з Києва, приїдьте в Петрівку, я вас сюди запрошував особисто декілька разів, щоб ви почули, що люди думають про вас особисто і про ваші реформи. Про ваші марки, ви про його марки чуєте багато.
І скільки вони заробляють. А тепер подивіться, на чому вони ще заробляють. Закінчуємо цей короткий ефір. От вони заробляють на ось таких речах. Напевне, обленерго, чи хто там із них, платить непогані гроші за доставку оцих квитанцій. Напевно, ці, в договорі там написано, що ці квитанції повинні бути у людей вдома. Так само, як і пенсії повинні бути у людей вдома. Замість того, вони, хватає в них наглості, да, скажімо по-простому, приперти це все в магазин, де їх не просять. Да? А така от добра жінка, вона не може відмовити, вона живе в цьому селі. До неї приходять бабушки, дідушки і кажуть, поможи, вона допомагає. А хто-то за це получає мільйонні зарплати. Отака, без матюха не скажеш, річ, Господи Боже мой. Яка у вас пенсія, шановний? Він дума довго, тому що, мабуть, піднімали. Наверно, тисяч десять чи дванадцять.
Та ні.
Трошки менше, да?
Три.
Три, отак от, дивіться.
З чимсь.
І от, і от пахав, скільки от робив?
Всю жизнь.
Де робив?
Тут.
В совхозі, в колхозі. В колхозі, да.
Колхоз.
Отак от. Ефективний менеджер був тут теж, наверно, в колхозі. Три тисячі. Господи, до нових зустрічей. Вони у нас такі нові зустрічі бувають. Ще раз кажу дякую підприємцям Золочівщини, які просто беруть і допомагають мені розповсюджувати нашу газету. Прильотів, слава Богу, тут давно.